На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! З десятого по шістнадцяте квітня у місті Корсунь-Шевченківський відбувся всеукраїнський турнір з боксу серед юнаків та дівчат. сто вісімдесят найсильніших боксерів із шістнадцяти регіонів України протягом тижня змагалися за нагороди у шістнадцяти вагових категоріях. Честь міста Шепетівки захищали семеро вихованців відділення боксу Шепетівської комплексної ДЮСШ під керівництвом тренера Максима Алтуняна. У ході напружених двобоїв Войтюк Арсеній пройшов до фіналу, у якому зазнав поразки та здобув друге місце. Бригада енергетиків з Хмельниччини продовжує відновлювати світло на Херсонщині. Днями з Херсонської області повернулася бригада Волочиського та Кам'янець-Подільського РЕМ. Зараз ліквідацією пошкоджень, які виникли внаслідок бойових дій на об'єктах енергетичної інфраструктури Херсонщини, займаються працівники ремонтної бригади Хмельницького міського РЕМ. У Києві в рамках Конгресу місцевих та регіональних влад відбувся міжнародний саміт міст та регіонів. Участь у ньому взяла делегація від Хмельниччини. В межах заходу учасники обговорили реінтеграцію українських територій, подолання гуманітарних викликів, відновлення життєдіяльності громад за участю міжнародних урядових та неурядових організацій, а також порушили питання розмінування та інноваційного розвитку територій. чотирнадцятого квітня в Шепетівській міській бібліотеці номер один відбувся святковий захід для дітей. Для малечі проводили майстер-класи декоративно-вжиткового мистецтва. Як відбувся захід, дивіться далі.
У Шепетівській громаді відбувся інтеграційний захід з Великоднем у серці для дітей В П О, дітей загиблих героїв АТО і ООС та російсько-української війни.
У нас виникла така ідея саме перед День Великодня зробити такий інтеграційний захід, куди ми запросили діток, які зараз проживають в нашій громаді, втратили домівки і, на жаль, не можуть зустрічати його вдома у колі рідних. І тому ми захотіли поділитися з ними частинкою того тепла і показати їм, що вони не самі, що про них пам'ятають, турбуються і що ми завжди дуже раді прийняти їх в свою громаду. Я дуже дякую людям, які відгукнулися, нашим благодійникам, меценатам, для того, щоб не просто провести цей захід, а подарувати діткам якусь частиночку свого тепла, такі маленькі подаруночки.
Це насамперед благодійний фонд «Рокада», це Товариство Червоного Хреста Шепетівки, це громадська організація «Право на здоров'я», готельно-ресторанний комплекс «Роял Рест» і благодійний фонд зміцнення громад, благодійний фонд Олександра Співака також долучилися і підготували для дітей маленькі такі подаруночки, презентики на пам'ять.
Діти знайомилися з народними традиціями та історією виникнення писанкарства, різними техніками виготовлення писанки та великодніх композицій.
Ми сьогодні проводимо чотири майстер-класи по віковим категоріям. Це дітки чотири-шість років, сім-десять, десять-дванадцять і дванадцять плюс. Майстер-класи у нас проходять з писанкарства, старші дітки плетуть віночки, молодші там малюють, <laughs> своя творчість, вони також розмальовують, долучаються. І ну, от таким чином ми захотіли об'єднати сьогодні діток.
З наймолодшими учасниками проводили майстер-класи волонтери проєкту психосоціальної підтримки Товариства Червоного Хреста Ольга Тимощук і Альона Караван. Юні зірочки гурту «Кумасі» привітали усіх піснями.
Ми намагаємося до кожного такого важливого свята робити інтеграційні заходи, щоб, е, щоб наші дітки В П О мали, ну, е, запам'ятовували нашу Хмельниччину з приємними спогадами.
Дякую за запрошення, і мені було надзвичайно приємно приєднатись до цього невеличкого заходу з Великоднем у серці для діток. І було приємно провести їм невеличкі смачні сюрпризи і долучитись до цього дійства. Від себе хочу побажати діткам побільше усмішок, радості і добра в цьому житті, тому що, на жаль, цей період не зовсім позитивний для нашої країни та для людей взагалі. Дуже багато негативу. І ось такими невеличкими дійствами хочеться підтримувати якісь позитивні емоції в діток, щоб вони вірили в краще, вірили в перемогу і в добро.
Дітям, які не відвідали захід, волонтерська арта передала подарунки у гуртожиток для переміщених осіб. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.
У Хмельницькому відбулась презентація дитячої книги про правила безпечної та толерантної поведінки. Задум поліцейських Хмельниччини втілений у життя відомою дитячою письменницею Оксаною Радушинською. У новий щоденник Славка Хоробрика увійшло шістнадцять історій, кожна з яких має на меті навчити школярів безпечній моделі поведінки за певних критичних обставин, а також пропагує толерантність та повагу до прав інших людей, в тому числі до людей з особливими потребами. По кожному з оповідань письменниця ретельно консультувалася з поліцейськими та фахівцями інших галузей, щоб максимально точно і правильно донести до дітей потрібну інформацію.
У Сербії пройшли міжнародні змагання з велосипедного спорту. Представляли Україну на змаганнях спортсмени з Хмельниччини, серед яких успішно виступили Дмитро Тітаренко, який посів третє місце серед чоловіків, та Ірина Попова виборола п'яте місце серед жінок. У Шепетівській загальноосвітній школі-гімназії відкрили меморіальну дошку Артему Слісарчуку, шепетівчанину, герою України, який загинув у російсько-українській війні під час виконання бойового завдання. Право відкрити дошку пам'яті надали міському голові Віталію Бузелю та Аллі Анатоліївні, мамі Артема. Освятив меморіальну дошку протоієрей Православної церкви України Василь Гетьман. Присутні хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять українських воїнів та поклали квіти до меморіального знака. На Хмельниччині розпочинає роботу школа супергероїв. Вона діятиме на базі медичного закладу із спеціально облаштованими приміщеннями, сучасними технологіями та методикою викладання, яка враховує режим лікування дітлахів. Діти, які через хворобу змушені перебувати тривалий час у стаціонарі Хмельницької обласної дитячої лікарні, матимуть можливість навчатися в такому освітньому центрі. вісімнадцятого квітня у хореографічному залі Будинку культури провели святковий захід про великодні традиції. Хто долучився до фестивалю та яка мета свята, дивіться у сюжеті. Під час великодніх свят у Будинку культури відбувся тематичний фестиваль «Великоднє диво». Для дітей внутрішньо переміщених осіб та жителів міста організували майстер-класи, а вихованці творчих студій показали традиції зустрічі весни.
Уже другий рік поспіль наша країна знаходиться в стані війни, але це не заважа, не завадило нам не відмовитися від нашого традиційного фестивалю великоднього «Великоднє диво». І сьогодні в черговий раз дуже радує те, що багато зібралося дітей на цьому фестивалі.
У дружній атмосфері діти виготовляли писанки, великодні листівки та янголи-обереги, грали в ігри, співали веснянки та гаївки і танцювали разом з колективами міського будинку культури і Шепетівської дитячої школи мистецтв. Разом вони розмалювали велику писанку, яка буде окрасою майбутніх свят.
Хочемо вірити, що завдяки таким фестивалям ми, українці, є незламними і ми ще будемо об'єднуватися. Тому бажаю, щоб всі ми від сьогодні завжди мали тільки гарні звістки, щоб нас ось такі фестивалі об'єднували. І особлива подяка, звичайно, сьогодні воїнам нашої, наших Збройних сил, тому що завдяки їх силі волі, силі духу, завдяки їх вмілим діям ми маємо можливість проводити ось такі гарні заходи.
Завдяки таким фестивалям старше покоління згадує дитинство, а малеча знайомиться з українськими традиціями, розвиває творчі здібності та може отримати відчуття родинного свята. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.
До третього травня триває реєстрація для участі в цьогорічному національному мультипредметному тесті. Щоб зареєструватися, вступникам потрібно за допомогою спеціального сервісу на вебсайті Українського центру оцінювання якості освіти створити персональний кабінет. Там зазначити реєстраційний номер облікової картки платника податків, прізвище, ім'я по батькові, дату народження та дані документа, що посвідчує особу. Також потрібно виконати наступні дії, вказані на сайті. У Головному управлінні Нацполіції в Хмельницькій області співробітників карного розшуку привітали з професійним святом. Щороку п'ятнадцятого квітня відзначається День карного розшуку. Це свято тих, хто присвятив своє життя боротьбі зі злочинністю. Кращі співробітники служби отримали з нагоди професійного свята подяки та відзнаки. Слідчі Шепетівського РУП з'ясовують обставини Д Т П, що сталося сімнадцятого квітня на автодорозі у селі Городище, що на Шепетівщині. Автомобіль ВАЗ моделі двадцять один сто п'ятдесят чотири під керуванням п'ятдесятивосьмирічного місцевого жителя зіткнувся з автобусом. Внаслідок аварії загинув водій легковика, а двоє його пасажирів отримали травми різного ступеня важкості та були госпіталізовані до Шепетівської багатопрофільної лікарні. На Шепетівщині поліцейські затримали зловмисника, який зарізав рідного брата. Трагедія сталася увечері чотирнадцятого квітня у селі Пашуки, що на Славутчині. Між двома братами під час застілля відбулася сварка. В ході конфлікту старший з них наніс молодшому удар ножем у груди. Від отриманої травми потерпілий помер на місці події. Загиблому було лише дев'ятнадцять років. У Шепетівці юні пожежники переймали досвід професійних рятувальників. Для учнів ен ве ка номер один організували навчання екскурсію до двадцять першої пожежно-рятувальної частини в місті Шепетівка. Як все відбувалося, дивіться у сюжеті.
Фахівці Шепетівського районного управління Де Ес Ен Ес провели зустріч з командою руху юних рятувальників. Це добровільні об'єднання учнів, які створюють з метою виховання у них свідомого ставлення до власної безпеки та безпеки оточуючих, а також формування здорового способу життя учнів.
Юні рятувальники – це наше майбутнє покоління, яке росте з чітким розумінням правилам безпеки в побуті, вміння реагувати на небезпеку під час сигналу повітряна тривога та розрізняти вибухонебезпечні предмети нездоланне та непереможне. Проведення подібних заходів е, формує інтерес у підростаючого покоління до роботи рятувальників та безпечного життя.
Під час заходу діти дізналися про наявність пожежотехнічного обладнання на рятувальних службових автомобілях, змогли відчути себе справжніми вогнеборцями, дізналися про правила користування первинними засобами пожежогасіння та дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Класно і круто, що рятувальники в такий неважкий, в такий важкий і надзвичайно важливий час знаходять місце, час для того, щоб зосередити, звернути увагу на молодь, на наших дітей, для яких на сьогодні безпекова ситуація дуже важлива. І для нас головне на сьогодні в житті – це зберегти життя і здоров'я наших дітей.
Це допоможе дітям бути ознайомленими з різними ситуаціями і знати, як діяти в цих ситуаціях і як допомогти іншим в цих ситуаціях. До підрозділу входить мінімум десять дітей, вікові рамки від десяти до сімнадцяти років.
Після навчання учні спробували себе у ролі рятувальників, одягнули бойовий одяг, гасили пожежі, розламували автомобіль та працювали з пожежним стволом. Юні рятувальники отримали корисні знання та досвід.
Я навчився е, гасити пожежу е, за допомогою вуглекислого вогнегасника і за допомогою води. Сьогоднішній день дуже сподобався, він насичений багатьма емоціями. Ну, дуже круто.
Мені дуже подобається рятувати людей, допомагати їм в незвичайних ситуаціях та спасати людям життя. Мені дуже сподобалося, це було дуже емоційний день для мене. Це було дуже дивовижно, як мені розповідали, як гасити вогонь та допомагати людям під час пожежі.
Я вирішила вступити в ДЮП, тому що це можливість рятувати або навчитися рятувати людям життя і проявляти себе менш тривожно в критичних ситуаціях. Сьогодні був дуже емоційний день. Ми багато чого навчилися. Ми навчилися розрізняти типи автомобілів рятувальників, ми навчилися розрізняти міни або вибухові небезпечні предмети. Ми навчилися також гасити пожежу. І для мене це був дуже емоційно наповнений день, і мені все сподобалось.
Такі команди планують створювати в кожному навчальному закладі. Рятувальники Хмельниччини впевнені, все велике починається з малого, а у найбільшій безпеці той, хто завжди на поготові. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.